Художньо-мовленнєва діяльність. Вірш "Українська писанка". Добрий день, мої любі діточки! Незабаром ми будемо відзначати свято Великодня. До цього свята люди дуже готуються в Україні. Печуть паски, святять вербу, а іще розмальовують писанки. І сьогодні я пропоную вам вивчити вірш "Українська писанка", який написав Анатолій Каменчук. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, стане воно, як сонце. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, стане воно, як сонце. Дітки, чи сподобався вам віршик? Я сподіваюсь, що сподобався. Чи були вам знайомі всі слова? Хрестик, зоря і віконце – це символи, якими прикрашають писанки. Шановні батьки, звертаюся до вас. Будь ласка, допоможіть діткам вивчити цей чудовий вірш до Великодня. А я дякую вам за увагу і прощаюсь до нових зустрічей!